Я вітаю вас, малята, мої любі хлопчики та дівчатка. А відгадайте, будь ласка, загадку. Що повітря очищає, а вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди і є частинкою природи. Так, дітки, це дерева, дійсно. А до нас у гості сьогодні завітав лісовий ельф і хоче розповісти нам про те, як же ж народжуються дерева.
Ось скажіть мені, друзі, як народжується дерево? З чого воно починається? Як і будь-яка рослина, дерево починається з насіннячка. Насіння потрапляє у ґрунт і... Що ви думаєте, відразу народжується дерево? Ні, щоб рослина росла, їй потрібно створити необхідні умови. Як ви вважаєте, що це за умови? Їх повинно бути три.
Дітки, ви здогадалися, хто це? Так, вірно. Я впевнена, що ви здогадалися. А давайте перевіримо себе. Послухаємо, що ж скаже на це ельф.
Кожній рослині, окрім ґрунту, для життя необхідне сонячне світло, вода і тепло. Отож, насіння потрапляє у вологий ґрунт, там його шкірка поступово розм'якшується, і зсередини починає з'являтися щось нове, щось живе. Це народжується дерево. Росточок рослини завжди тягнеться вгору, бо відчуває, що зверху тепло, що зверху гріє сонечко. І водночас тим коріння росте донизу і закріплює рослину у ґрунті. Погляньте, вже виросло маленьке деревце. Маленьке дерево зветься паростком. Паростки, як справжні діти, навіть маленькі вони схожі на своїх батьків. До речі, ви вже впізнали це дерево? Це паросток дуба, і його листя точно таке, як у дорослого. Щоб зростати міцним і здоровим, дереву, як і людині, потрібно добре харчуватися. До речі, а що у рослини замість роту, як ви вважаєте?
Вірно, дітки, ротик у дерева — це знов-таки
коріння. Коріння всмокчує корисні речовини з ґрунту і відправляє їх наверх до стовбуру. Так живиться і зростає кожне дерево.
А зараз увага! Якщо поглянути на доросле дерево крізь ґрунт, то ми побачимо, що над землею і під землею дерево виглядає майже однаково. Отож, я можу сказати так, що в дерева, як і у людини, є твердий і незмінний скелет. Ось він. Давайте назвемо його частини. Під землею знаходиться коріння, вірно. Також у дерева є один міцний стовбур. І цей стовбур розгалужується на гілки, вірно. Звичайно, чим старше дерево, тим товший і вищий його стовбур. А ще стовбур може показати, скільки років виконалось дерево. Ось якщо ви побачите коли-небудь зруб, то зверніть увагу на ледве помітні кільця. Порахуйте їх і дізнайтесь про вік дерева.
Тіло людини вкриває та захищає шкіра. А чим же ж вкрито тіло дерева?
Кожне дерево вкрито корою. Напевно, у цього дерева сама примітна кора. Це береза. Можна навіть сказати, що кора – це спеціальна дерев'яна броня, яка захищає дерево від можливих пошкоджень. Бо там усередині дерево живе. Тому якщо його пошкодити або зламати, то з дерева потече, як ви гадаєте, що? Невже кров? Звісно, не кров, а сік. І він схожий на сльози на місцях поранення. І дерева плачуть, коли їм боляче. А потім сік твердне і закриває рану. Навесні кожне дерево прокидається. І як назвати нам ці маленькі кульки-грудочки? Що це? Бруньки. Бруньки – це колиски майбутніх квітів і листочків. Вони нагадують стиснуту у кулак долоньку, яка поступово розпрямляється і розкривається.
Лісовий ельф запрошує пограти у гру.
Каштан, горіх, береза, акація, дуб, Клен. А ці голки — хвоя, листя ялинки.
Гарно дітки з ельфом грали і дерева впізнавали. А тепер настав вже час фізкульт-паузи у нас. Дітки, а чи впізнаєте ви дерево за квіткою? Давайте спробуємо.
Упізнали, чия це квітка схожа на свічку? Так, цвіте каштан. А це що за квіти? Це квіти вишні. А як вам такі квіти? Ці сережки — це квіти горіха. А це квіти акації. А ці пухнасті кульки — квіти якого дерева? Точно, це вербові котики, і вони також квіти. О, а як ви вважаєте, на ялинці можуть бути квіти? Ось вони. Пам'ятаєте, я ж сказав, що у будь-якого дерева є квіти, навіть якщо вони не схожі на квіти. Ялинок існує багато видів, отож і квіти виглядають по-різному. А це квіти сосни. Ви можете легко зустріти їх на прогулянці. Погляньте, скільки в них пилку.
Як багато цікавого розповів нам лісовий ельф про дерева. Тож я вас, малята, запрошую до нашої студії, щоб виготовити із паперу це зелене чудо. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Високі і красиві дерева тут ростуть, коріння під землею, для них водичку п'ють. Нам сьогодні знадобиться аркуш білого паперу, коричневого, зеленого, олівець, клей, серветка, ножиці, дощечка для клею. А ще, малята, дуже-дуже нам потрібен гарний настрій. Дітки, із паперу білого кольору нам потрібно вирізати кружечок. Для цього ми предмет округлої форми обводимо олівчиком та вирізаємо ножицями. Із паперу зеленого кольору нам потрібно нарізати смужки. Для цього ми за допомогою лінійки і олівця відміряємо по 1 сантиметру. Це, дітки, для зручності, щоб смужки в нас були одинакової ширини. А потім ми їх вирізаємо ножицями. Зелені смужечки я вже нарізала. Бачите, яка кількість у мене їх вийшла. У вас теж повинно вийти не менше, ніж у мене. А із коричневого паперу ми вирізаємо прямокутничок за допомогою ножиць, обережно, не поспішаючи, вирізаємо прямокутник. Це буде стовбур нашого дерева. Всі деталі, які ми вирізали, нам потрібно викласти на кружечок. Це буде стовбур нашого дерева. Ми викладаємо ось так. А це, гляньте, як промінчики сонечка, так? Зелені смужечки ми викладаємо по колу, на край кола нашого. Ось ми все оце так викладемо, а потім, дітки, будемо приклеювати. Ну, а тепер, дітки, ми приклеюємо. Беремо наш стовбур, змащуємо з другої сторони клеєм і охайно приклеюємо.
А промінчики наші ми змащуємо кінець нашої зеленої смужечки і також приклеюємо. І так, дітки, ми приклеюємо всі-всі зелені смужечки. Це буде наше дерево зелене. А щоб воно гарнішим вийшло, я відкрию вам один секрет. Ви повинні взяти побільше смужечок зелених. І тоді деревце зелене наше чудо дійсно буде зеленим чудом. Погляньте, дітки, я уже приклеїла всі зелені смужечки. І яке зелене диво у мене вийшло. А що ж ми будемо робити далі? А далі саме цікаве. Ми беремо смужечку, повертаємо її декілька разів, ось так, кожну смужечку. І потім приклеюємо до стовбура. Притискаємо гарненько. І так робимо з усіма зеленими смужечками. У зеленому гайочку сяду тихо на пеньочку. На дерева поглядаю, свою пісеньку співаю. Аромат дерев вдихаю, я природу так кохаю. Ось таке зелене диво у мене вийшло. Чекаю на ваші фото. Дітки, а ще дерева називають легенями нашої планети. Ось погляньте. Машини, заводи, фабрики викидають у повітря брудні гази і пил, забруднюючи його, а листя дерев вбирає погане повітря, а натомість дає нам чисте та свіже. Дерева є фільтром для забрудненого повітря, тому їх називають легенями планети. Ось бачите, яку користь приносять дерева людям? А як повинні ставитись до дерев ми? Не можна ламати гілочки дерев і кущів, не дряпати гострими предметами кору дерев, побільше насаджувати молодих дерев та кущів, доглядати, обрізати, поливати. Давайте будемо пам'ятати, що природа може обійтися без нас, а ми без природи – ні. Очі вліво, очі вправо. Тренування буде жваве. Вгору, вниз, ще повтори. Оченята свої ти бережи.
Пам'ятайте, любі діти, щоб сади у нас цвіли, щоб літали в чистім небі і лелеки, і журавлі, щоб птахи у нас співали і дерева підростали, щоб земля була у квітах, бережіть природу, діти. А зараз я говорю вам до побачення, до зустрічі!